Була в мене парова машина, я ж її продала. А на ті гроші музики хороші, трай-ля-ля, трай-ля-ля.
Е, нам з Наталією нам, ну, надо вам де, в дечому признатися.
В чому? В чому?
Короче, нам надо вам признатися, що, що ми жорсткі братки.
Блядь, що ти говориш? Саня, блядь, що за хуй? Ти хочеш нарізку піти, да? Щоб потім мені, щоб потім мені це писав?
Та ні, так... Та боже, ти сама руїниш прикол, що ти кажеш нафіг?
Так а що ти робиш?
Отак от шкарпетка береться. Отак от прикладається до башки. І отак от на неї наматується волосся, і отак от обматується. Поняли? Такий хер сидиш. Це людям дуже познавательно буде. От, а потім ще можна зробити от так. Гульку. І їбануть її зверху шкарпеткою. Опа. І все, і була така гулька.
Я тебе люблю! Як вони вчать можна засунути пальцем собі в дупу, залежить від кількості років в стосунках. Ні, та залежить від скільки тобі приємно, Ростік. Якщо тобі приємно, то нехай поглибше, якщо не приємно, то поменше може. Ну, то це від е, твоїх е, анусних е, задоволень, отак.
Та йобана в рот. Який піздець. <laughs> Який піздець. Сука. Ні, ну тут, бля, а що, що він такий роздутий? Невже настільки роздутий, чат?
А чого в нього нема уколки, яка заукає? У такой. Ні, не та. <laughs> Це, це я вас розсмішила.
Colorful, я щось не поняв, що? Маю за ціль зібрати в стімі підписи топових українських стрімерів для документів на кредити. Чи є можливість отримати твою, можливо, якісь стірів підписки на Донателло?
Підписуйтесь максимальним рівнем і зможете на мене оформити кредит. Того Юрка. Нічого ніколи не казали ролі.
Він щось важне розказує, пізда, інтересно, як тут, блядь.
Але це не тільки...
Гром.
Мені треба, блядь, зміняти.
Це, це, не тільки ролі стосується.
тільки ролі, у всіх, у кого є.
це, це, Це всіх, всіх стрімерів ми постійно. Ми нікому нічого не кажемо, бо це типу смаковщина, комусь це подобається.
Да, да.
А ми прям харимось пізда. От.
Блядь.
Люблю Юрка.
Міняй.
Трезвого, п'яного, ненормального. Люблю Юрка. Я люблю.
Почекайте. Що це таке, блядь? Що це таке? Чого я в аватарці з таким їм лицем? Це що, смішно? Хуй ти смієшся? А мені подобається.
Виграє. А ви танцюєте?
Да, йди шукай його, давай, чотирнадцять років.
Кого?
Давай, йди шукай того Шукай, за яйца Вадим должен бути.
Кого? Хто, хто?
ес бе у
ес бе у? А що? Почекайте, кого?
Иди, всі, всі, всі його.
Що, що? Кого будуть?
Иди, чего ты здесь ходишь?
Хожу, да знімаю всяке.
Снимать не надо снимать, это разыскная служба должна его искать.
Кого?
Иди, иди туда, иди.
Що ти не розумієш? Шукай людину когось, ну.
А кого ви шукаєте?
Разыскная, разыскная.
Р- Розыскна, понял?
Понял.
Он должен водиться по свету за яйца.
А, ну все, тоді понял.
Статеве вождение.
Статеве вождення, все, понял. Бач, поламалося. Мигає.
Блін, так не- незручно вийшло. Можете тобі дверці відкрию?
А.
Е, ш, ш, ш.
І що це було?
Це Big ай кю move.
А що він робить?
Я не знаю.
Він відмінив? Ви бачили, типу, що це відбулося? Він наважився і запросив її на крем-бруле.
Вона не хоче крем-бруле, в неї є Олег, в неї є Олег. Пам-па-пам-пам.
Вона не йде на дефіле,
в неї є Олег, в неї є Олег. Парам-пам-пам-пам.
Мені більше паличка трішки. Блін, я хочу палку, щоб мені кидали її.
Чому ти на мене, блядь, дивишся?
Щоб ти мені її кидав.
Коли я купувала собі комп'ютер, я купила собі ліцензійовану Windows за вісім тисяч гривень. Уявляєте? Мені б щас ти, мені б щас ті вісім тисяч гривень, за яку я купила Windows. Я була обману, обманута професійним брехуном.
Пау.
Ну, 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 скажи мені щось, ну окей, напиши, типу. Давай, типу, напиши щось, окей? Ну, є якісь питання, може, ще щось, типу. Sorry, типу, ловлю рибу вже п'ятнадцять років. Ждав, я чекав, чекав і все-таки дочекав. Дивися сюди. Дивись на цю дуру. Дивися сюди, старий. Дивися сюди. Дивися сюди. Здорово. Пес, пес, та плити піздець.
Та нормально?
І всі такі: Саша, я не можу швидше! Хуярь, блядь, хуярь!
А Іваняк подобається як стрімер, як чоловік? Звичайно, подобається, звичайно. Але у Іваняка вже є дівчина. А я. А в мене в правило, типу, в чужі стосунки ніколи не лізти. Тому поки Віталій в стосунках, то ми до Віталіка не ліземо. Тільки так, ну, по-дружньому, по-дружньому. О, тому, ну, поки каже, ну, поки, ну, є, ну, там, не знаю, якщо не будуть, тоді ми це питання будемо обговорювати з Віталіком. Там.
Переночувати в цьому будинку. Або поцілувати першого в поділитися ще.
Переночувати в будинку.
Я знаю, що таке альтушка, я, коротше, ще просто трошки програмував. Альтушка — це дуже, коли, знаєш, типу, маленькі клавіатури є, там є, типу, ну, типу, на великих клавіатурах ось є, типу, клавіша Alt. На маленьких клавіатурах альтушка, відповідно. Ну, типу, це дуже просто. Це як, типу, ну, е, горила, типу, і мал- малень, маленька горила — це горілка. От. Ну, типу, це дуже просто. Тому з альтушкою взагалі навіть питань немає.
Останні народ, останні, самі яскраві, самі вообще. О! Боже, це прекрасно.
Лікую лудоманію по акаунту, викатую кейси, знімаю скіни, мольфар не чудовий.
О. О. Ти лікуєш лудоманію золотом. О.
Я теж зараз буду Бля, кокос, Кокос!
до речі. Не хочете, не хочете зробити? Блять, половинка кокоса! Лайк, долбоёб!
Де він? Полетів?
Я живий! Впав. Я живий!
О! І ще, коротше, наскільки я зрозумів, коли, коли,
Да?
Ну,
коли ви допускаєте до мінімума, Чуєте?
мабуть. А ну.
Коли ви стаміну прям на мінімум опускаєте.
А, нагодував
Та пошли нахуй, блядь.
Да.
Що, що стаміно?
Та ні, нічого, нічого.
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного, є у кожного. І всі разом, а сьогодні твій
день народження.
За широкий стіл запроси гостей.
Ай, гучніше, братва, гучніше!
Тости, хай танцюють гості, гості, гості. І лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову.
Не дай Бог не вистачить!
Чуть. Як ви казали, що ти...
Блядь.
Я, я би в цих горах свою мочу пив. Ну, типа, прийшлося б. Нахуй я це сказав? <laughs> Подожди. Нахуй я це... Ну, по, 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 похвалився чуть.
ну, Як...
Похвалився.
Є таке бажання, то хто ми такі?
Я не розумію, для чого це сказав, але ви маєте це знати.
Встану, встану, клянусь. Блядь!
Блядь! Ти живий? Ти живий? Невергон! Невергон, ти живий? Ні! Ні! Невергон! Ні! Блядь, ні! Ні! Я не кину тебе, брат. Я витащу тебе з собою, блядь. Брат, я тебе не... Блядь. Ладно, похуй. Пом... Похуй помер.
Тут дуже важливе оголошення.
Давай, давай.
Хто рухається, той гей. Аж потанцював. Бля, Максики довольний.
А ні! Блядський кріпер! Блядь, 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 блядь!
п'ятнадцять хвилин тому говорила, вовків шкода, тільки що перебила п'ятнадцять чоловік. Так, а чоловіків не шкода <laughs> вбивати в грі. Типу, а тваринок шкода. Та ні, це в мене клавіатура, та нічого не чути.
У Луми клавіатура, друзі, Logitech Rapid T L K, якщо що.
Що? Ідіть вони в жопу ці Logitech. Зі мною не співпрацюють, Тому у мене нормальна клавіатура, а Logitech це для...
Опа.
А мені подобається.
Бля, чомусь сльози на очах почали з'являтись. Піздець, мінус спонсор на трансляції, охуєть. Отак от просто за секунду нахуй. Отак от, друзі. Вистріл в ногу зробила дирку в сімейному бюджеті.
Угу. Оце red flag, до речі.
Коротше, от так. Мартуся класно.
Що за дурне питання?
Я, щоб ви знали.
Це ти класний.
Але ми дружимо, правда?
Ну так, так.
Mm. От.
Як скажеш, друг.
<laughs> Який ти гнідус. <laughs> Такий гнідус. <laughs> Нарешті шиперінг від мене піде.
Ви краще голосніше, голосніше моліться.
Отче наш. Отче наш! Небо на, на землі і на небі, що є сили на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царствіє Твоє, як на небі, так і на землі.
Що єси, що єси на небесах? Нехай святиться, так і на землі.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні.
Насущний, дай нам сьогодні.
Боже, мені без музики некомфортно! Я ніби, блядь, в дурці якійсь без музиці.